Так, сьогодні у нас знову Mazda три. Значить, заміна задніх тормозних колодок. Будемо міняти. Тут у нас тюнінг. Побачимо, що цей тюнінг тут, в якому стані колодки і все остальне. Першим ділом знімаємо такі от заглушечки з направляючих. Один, другий. І тоді беремо наш ключик. Беремо шестигранник на сім, по-моєму. Вставляємо і зриваємо. Да, так. О, один зірвали, можемо одразу і викрутити. Ну і точно так само другий. Так, знімаємо цю от пружиночку. О, вона вистрелює. Ну і тепер пробуємо. Освобождаємо ручник. Ні, ручник не будемо чіпати. Пробуємо так підважити все, щоб у нас все вийшло. О, знявся. Так. Дивимося, де в нас стоїть з пружинкою. З пружинкою у нас стоїть внутрішня. Да? Це важно, да? Знаружи у нас стоїть без пружинки, внутрі стоїть з пружинкою. Знімаємо колодки. Колодки ще тут є міліметрів п'ять, сміло. Так, що тут внутрішня? Внутрішня вже менше. І ми бачимо, що характерний отакий ізнос на бік. І знашується на бік. Тобто тут вже міліметр, а тут ще три. Значить, що ми зробили далі? Далі ми на, на нижню направляючу зловили на, на верхню направляючу. От він так держиться. Далі є у нас приспособа, приспособа для тормозів. Підібрали відповідну шайбочку, так, щоб здавити. Кстати, на тій стороні цей поршень вилетів дуже далеко і в итоге вставити проставку цю не вийшло, але так давили цим. Це не заснялося, ну будемо показувати цю, цю сторону. Ну і зараз вже прокручуємо його, здавлюємо і будемо, і побачите, як воно піде. О, так, піджимаємо. Отлично йде. Вообще отлично. Йде все очень хорошо і дуже легко. А на тій стороні в нас, звісно, йшло набагато гірше. Там прям сильно треба було держати.
Значить, ми бачимо тормозні колодки. Значить, одні мають якби два бобишка так, а другі мають два бобишка так. Ці бобишки для того, щоб ви не поклали цими бобишками внутрішню, да, щоб воно не, не впиралося в циліндрик. Так само, якщо цю покладе, то через то, що робимо? Показуємо. Кладемо цю колодку сюди, так. Відтоді оці бобишки, вони будуть мимо цього, мимо цього циліндрика, так? А цю колодку кладемо сюди. І оцих два бобишка, вони теж не будуть мішати. Якщо ви покладете їх наоборот, то ці бобишки будуть впиратися в циліндрик, а ці бобишки, які отут, от, будуть впиратися ось до сюди і сюди. І від того колодки будуть ходити у вас неправильно. Тобто це для того, напевно, що вони і придумані, щоб по-другому їх не покласти. Ну і тепер накидуємо якби, якби сам цей циліндрик. Ну і ловимо направляючу. Да? Зжимаємо ту пружинку, яка там є. Ну і так. Так, в наборі в нас ідуть ще якби сразу і смазка для направляючих. Но навіть якщо б і не було, повинна бути тормо-, ну, якби смазка для направляючих, примерно така. Обязательно змастюємо. Ну і отак. Ну і останнє, що ми сюди встановлюємо, встановлюємо цю от новеньку скобу. Так, заводимо її отак. Беремо молоток і підбиваємо. І все. Ні, не так. І ми бачимо, от наші бобишки тут стирчать. Ну і якщо б ми заглянули з тої сторони, ну то ми вже не заглянемо, то вони помімо стоять якби циліндрика і колодки на місці, і диск ось довращається без проблем. Ну і на цьому і закінчується. Навіть не знімали ми ручник, тому що дехто знімає і ручники. Впрочем, що нічого сложного тут нема. Єдине, що треба мати під собою, під руками той набор. Де той набор наш? Щоб сразу скручувати і сразу, і сразу здавлювати. Ну, а так, в принципі, все не сильно й сложно.